Привіт, малята! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Повітряну кулю». Я куля повітряна, в небі літаю і легко найвищих хмарин досягаю. Усе роздивляюся я з висоти: будинки, дерева, річки і мости. А зараз я вам пропоную подивитись, як же надувають повітряну кулю. Давайте і ми з вами зробимо ось таку аплікацію. Ось що нам знадобиться для роботи.
Є країна дивовижних мрій, діти там усі маленькі принци, від зорі вони до зорі, у вісні літають, наче птиці. Є країна дивовижних мрій, там схід сонця завжди пурпуровий, там пливе кораблик паперовий, і у небі паперовий змій. Мрії збуваються, мрії збуваються, і негаразди усі забуваються. Мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються.